Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала, Лазар був один із тих, які сиділи з ним до столу. Марія взяла літру мира і щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла його своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: «Чому не продано було це миро за 300 динарів і не роздано було бідним?» Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. І він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: «Лиши її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди». Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо чисельні юдеї лишили їх через його і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почули, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окриками: «Осанна, благословен той, йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті, ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це, тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.